Я е, дуже багато років працюю з жінками. І коли ти приходиш на лазерну епіляцію, це, напевно, такий е, інтимний момент, коли ти е, о- о- оголена, оголена перед спеціалістом. Е, дівчата розкриваються, вони мені розказують такі речі. Іноді я, знаєш, іноді, ну, раніше для мене це прям в ступор мене вводило, бо я думаю, боже, як вона може таке розповідати чужій людині, знаєш? От, е, але в мене є таке м, дуже м, е, правило: я ніколи не, ну, не, не розвожу е, плітки, тобто я ніколи не розповідаю те, що я почула. Знаєш, в ме- на- в мене в кабінеті як на ісповіді. <laughs> От чесно, я можу там сказати, от одна з моїх клієнток, знаєш, там, якщо ця історія така цікава і вона мене протригерила, мені хочеться про це поговорити, я можу розкрити це питання, знаючи, що м, комусь це може допомогти, комусь це потрібно почути. Є такий момент, але я ніколи. Е, м, Ніколи не розповім, ніколи не розповім. І от людина розкривається, і бачачи оці от кровоточащі рани, проблеми жінок, понімаєш, мені так хочеться допомогти. Я коли можу, я просто е, в цей момент проговорюю свою точку зору, тому що людина дивиться з позиції себе, а я як наблюдач показую їй, під яким кутом можна подивитися інакше на цю ситуацію. І знаєш, і дуже часто буває таке, що вони мені кажуть: дякую. Я як до психолога сходила, я як побувала, мені потрібно. Ви навіть не представляєте, як мені потрібно було це почути.